Зараз ми зробимо одну невеличку, але дуже приємну річ. Я би хотів зараз провести за ручку одного такого хорошого українчика, який він нам прочитає віршика. Його зовут Назарчик. Давайте його привітаємо. Підходь, голосно кажи: «Добрий день». Кажи: «Добрий день».
Добрий день.
Добрий. Читай.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, і славу. Привітай же, моя ненька, моїх діток нерозумних, як свою дитину.